Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантра дванадцять. Ті, хто поклоняється тимчасовим богам, потрапляють у найтемніші місцини невігластва. Але ще гірше доведеться тим, хто поклоняється безособистісному абсолюту. Шріла Прабхупада пояснює. Збиті з пантелику люди, що керуються нестримним потягом насолоджувати свої чуття, поклоняються півбогам задля тимчасового вирішення тимчасових проблем. Шрі Ішопанішада вчить нас, що не слід шукати тимчасового порятунку від труднощів, поклоняючись залежним півбогам, які можуть дати лише тимчасове благо. Натомість ми маємо поклонятися абсолютному Богові особі, Крішні, який все привабливий і може дарувати нам цілковиту свободу від матеріального рабства, повернувши нас додому, назад до свідомості Бога. Сучасні вчені за допомогою ракет намагаються досягти місяця, але насправді всі ці спроби не нові. Людська істота зі своєю розвиненою свідомістю за природою схильна мандрувати в космічному просторі і досягати інших планет або за допомогою космічних кораблів, або використовуючи містичні сили, або поклоняючись панівному півбогові обраної планети. У Шрі Ішопанішаді вказано на те, що той, хто поклоняється півбогам і досягає їхніх матеріальних планет, однаково залишається в найтемнішій місцині Всесвіту. Проблеми життя не розв'язати, просто вирушивши на місяць чи на якусь іншу планету. Тому Шрі Ішопанішада радить нам не прагнути досягти якогось місця в цьому темному матеріальному всесвіті, а намагатися вибратися з нього і досягти світлосяйного Божого царства. Є чимало псевдорелігійних людей, які вдаються до релігії лише задля імені та слави. Такі лжевіруючі геть не хочуть вибратися з цього всесвіту і досягти духовного неба. Прикриваючись поклонінням Господові, вони прагнуть лише одного – підтримувати наявний стан речей у цьому матеріальному світі. Атеїсти прямо заперечують існування Верховного Бога особи, а імперсоналісти підтримують їх, зосереджуючи увагу на імперсональному бутті Абсолюта. Досі ми не натрапили у Шрі Ішопанішаді на жодну мантру, яка б заперечувала Верховного Бога особу. Імперсональне уявлення про Всевишнього є іншою формою невігластва, яке спричиняє недосконале розуміння абсолютної істини.
Отже, результати поклоніння півбогам недовговічні, бо минущим є весь матеріальний всесвіт. І взагалі все, чого можна досягти в пітьмі матеріального існування, також є тимчасовим. Отже, питання полягає в тому, як досягти вічного й істинного життя. Господь наш вічний вчитель, і через священні тексти Він запевняє, тільки но жива істота досягає його свідомості шляхом чистого відданого служіння, вона здобуває цілковите звільнення від рабства, народження і смерті. Інакше кажучи, шлях звільнення з пазурів матерії цілковито залежить від знання вічних цінностей, які здобуваються завдяки служінню Господові. Псевдовіруючі не мають ані знання, ані здатності зректися світських справ, тому що більшість із них воліє жити замкнутими в золоті кайдани матеріального рабства, ховаючись за гаслами альтруїзму, філантропічної діяльності або релігійності. Виявляючи вдавані релігійні почуття, вони перетворюють віддане служіння на виставу, тим часом як самі потурають своїй необмеженій розбещеності. Їх часто приймають за відданих Богу й духовних учителів, хоча такі порушники не відчувають жодної поваги до справжніх святих вчителів, які перебувають у строго визначеному ланцюзі учнівської послідовності. Ці пройдисвіти є найнебезпечнішими елементами людства. Користуючись тим, що релігійного уряду немає, вони уникають державної кари, але їм не уникнути кари згідно із законом Всевишнього, який недвозначно заявив у Бхагавад-гіті, що заздрісних демонів у вбранні релігійних проповідників буде вкинути до найтемніших місцин пекла. У Шрі Ішопанішаді підтверджено, що такі псевдорелігійні діячі, закінчивши свої виступи в ролі духовних пастирів, у яких їх цікавить лише чуттєве задоволення, попрямують до жахливих місць Всесвіту. Дякуємо за увагу. Буде ще багато.